П'ять аварій за 2 місяці стались на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції Тетяна Плахотнюк. Так, 31 січня зіштовхнулися автомобілі «Кіа» та «Нісан». Момент ДТП зафіксували камери ситуаційного центру. Водійка Наталя каже, рух тут непростий, особливо небезпечний виїзд на головну дорогу із вулиці Антонова.
Виїхати, наприклад, з вулиці Антонова, да, де йде перехрестя сюди на Шимка, трошки трудновато. Звідти, коли їде поток машин, дуже часто стоїш довго на цьому перехресті, очікуєш, поки вийдеш на центральну дорогу. Тому, мабуть, було би краще, якби воно тут було регульовано.
Аварії на цій ділянці дороги бачать часто, каже місцевий житель Володимир. Можливо, причина цьому – обмежена видимість при повороті ліворуч із вулиці Антонова.
Мені здається, що якби не було ось до цієї штуки, преси, чи як воно там називається, була б краща видимість водієві. Тому що дехто може там подивитися, що тут все нормально, проїжджає, там не побачив, воно заважає. І через це трапляється аварія.
Основну причину ДТП на перехресті водій Володимир вбачає все ж у порушенні швидкісного режиму, а не у відсутності світлофора.
Воно небезпечне тільки через це якщо водій не дотримується правильної швидкості. Якщо їхати нормально, адекватно, без всяких маневрів, то я думаю, що не буде ніяких проблем.
За словами речниці патрульної поліції області Тетяни Плахотнюк, торік на перехресті вулиць Шимка Антонова зафіксували одне ДТП, в якій травмувалися люди. У решти аварій пошкоджень зазнали лише автівки. Найбільше дорожньо-транспортних пригод із травмованими патрульні фіксують у районі Олієжиркомбінату та мікрорайоні Вишенька.
Проблемність перехресть визначається тим, скільки дорожньо-транспортних пригод з постраждалими власне трапилося на цих ділянках. Ми у Вінниці маємо два таких перехрестя – це вулиця Волошкова, Немирівське шосе і перехрестя Келецька, Космонавтів. На перехресті Хмельницьке шосе Волошкова трапилося 5 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, у яких травмувалися 5 людей, а на перехресті Келецька Космонавтів 6 ДТП, і в яких 10 людей травмувалося.
Світлофор на перетині вулиць Антонова Шимка планували поставити наприкінці 2021 року, розповідає очільник міського департаменту транспорту Андрій Сорокін. Повномасштабне ж вторгнення РФ в Україну дещо змінило плани.
В 2021 році був розроблений проект на влаштування світлофорного об'єкту на перехресті цих двох вулиць, включене в фінансування на 2022 рік, але, на жаль, з початком війни ми вимушені були виключити реалізацію цього проекту.
Запустити в роботу проєкт не можуть через постанову Кабміну номер 590, згідно з якою виділення грошей на облаштування світлофорів нині у третій черзі пріоритетності, каже Сорокін. Вартість проєкту понад мільйон гривень.
Кошти можуть бути профінансовані там і на кінець бюджетного року, ну, тобто тут важко давати якісь прогнози. Але проект є, проблематику розуміємо, принаймні все від нас залежне будемо робити для того, щоб безпеку дорожнього руху на цьому перехресті покращити.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.